У цьому відео, якщо стилістика та пошиття одягу виключають одне одного, на що це впливає? Чи варто їх поєднувати? Як вже в реальності працює індивідуальне шиття одягу і чому йому потрібна стилістика?
Мої вітання всім! І сьогодні в нас цікава тема «Хто кращий? Стиліст чи майстер по пошиттю індивідуального одягу?» У цьому змаганні, спойлер, відповім відразу – ніхто. Чому? Тому що кожен із них, хто відкидає знання свого візаві, він програє. Успішний тільки той, хто міксує отримані знання від одного і другого. Чому? Зараз все проговоримо. Бачите, моє пальто шиється, тож скоро я його дошию. Вже викроєна підкладка, дублювання і перша примірка проведена. Так, треба вже почати шити. Добре, тож до розмови. Отже, в чому ж таки проблематика? Проблематика в тому, що в якийсь прекрасний момент, я не знаю в який, одна й друга сторона почали не приймати знання один одного, думаючи, що вони краще знають за своїх опонентів. От почнемо з стилістики. Стилісти дуже часто говорять, шити одяг – це легко, шити одяг – це просто, там нічого особливого не потрібно, жодних там знань, там 10 хвилин тебе спідниця, 2 шва і в тебе комплект білизни і ще всякі такі поширені, грубо кажучи, ІПСО. Отже, і вони гадають, а ти от створи трендовий одяг, от створи образ свого пошитого одягу, який він був би класний у результаті. Якщо в тебе цього не виходить, то твої знання, твої навики взагалі там значення не мають. Саме так воно працює. Але, отже, друга сторона, ті, хто шиють одяг. Насправді, коли ти шиєш одяг індивідуально, то ти бачиш, що дуже часто готовий одяг або мікси одягу, або образи, які пропонуються стилістами, от вони практично не працюють. Із індивідуальною фігурою, справді індивідуальною фігурою, не фігурою топ-моделі, не фігурою збалансованою, ідеального, практично ідеального типу фігури, от вони не працюють. От ти як їх не балансуй, вони не працюють, щось там не так. І саме тому вони стверджують, ваші поради не варті нічого, вони практично не працюють. І в одному, і в другому випадку це справедливо. Одні й другі мають рацію. Але не на 100%. Почнемо із того, що нам ближче, із шиття одягу. От коли ми вчилися шити, от нам розповідали про пропорції, антропологічні ознаки тіла жінки. Нам їх потрібно було знати, щоб правильно знімати мірки, щоб ці мірки інтерпретувати в лекала і далі в пошиття. Але з'явився дуже великий нюанс.
Він з'являється уже після того, як ти починаєш шити одяг. Ти шиєш по мірках, ти шиєш по фігурі, ти садиш той одяг на фігуру ідеально, але замовниця дивиться на себе в зеркалі і каже, щось тут не так. Ти запитуєш, що не так, дайте відповідь, скажіть, що ж тут не так. Вона каже, я не знаю, щось тут не так, змінюйте, змінюйте, от щось тут змінюйте. І ти змінюєш, змінюєш, вона незадоволена, ти знову змінюєш. Врешті-решт щось таке виходить, і вона каже, все класно, я забираю, все чудово. І це в одному випадку швидше, в другому випадку повільніше це все відбувається, але рано чи пізно відбувається. Якщо не відбувається, до тебе ніхто не повертається, тому що ти не виконуєш свою роботу. Ти сидиш на те все, дивишся, аналізуєш оцей весь досвід і розумієш, а ось таких вимог у цих людей, у цих жінок немає, коли вони купують готовий одяг. Ні, немає. В чому ж тут проблема? В тому, що вони миряться з неідеальним готовим одягом у магазинах, бо вони знають, їх вибору нема. Просто нема, вони купують те, що є. Коли вони приходять на шиття одягу, вони розуміють, у них є вибір отримати той одяг, який вони хочуть. Але тут є великий нюанс, вони не розбираються в типах фігури, в пропорціях, в гармонійності. Не розбираються свідомо, але підсвідомо вони бачать, личить, не личить, підходить, не підходить, не працює чи працює. І коли вони бачать чисто підсвідомо, що воно працює, вони кажуть, все круто, забираю, як вже я говорила раніше. Це такий випадок був один раз з однією майстром по пошиттю нижньої білизни. От вона намагалася інтерпретувати закони і технології пошиття нижньої білизни для жінок з невеликим об'ємом грудей, для жінок, у яких він великий, тобто прекрасний і чудовий. Воно не працювало, воно не працювало, нічого там не тримало ось цю прекрасну масу, воно вигляду не мало, а вона все думала, а в чому тут проблематика? А проблематика в тому, що окрім технології пошиву, а вона вкрай велика і важлива, плюс до того треба додавати певний дизайн, відповідно, знати типаж, і що працює, що не працює. Знань нема, і ти цього зробити не можеш, просто-напросто не можеш. Відповідно до того, на ринку є ті, хто працюють, випрацюють технологію пошиття цих бра, грубо кажучи, але в них є проблематика з дизайном, він не дуже цікавий. І тут, і там є свої мінуси і плюси. І для того, щоб все в тебе працювало дуже круто, це все потрібно поєднувати.
І тут входить стилістика. Нам потрібно її вивчати. І ось коли ти заходиш і починаєш читати про стилістику, ти розумієш, дійсно претензії тих, хто шиє одяг, вона не реальна, вона не практична, вона не працююча. Чому? Тому що 80% із стилістів не вивчають типи фігур жінок, реальних жінок, не ось тих моделей, які ходять по подіумах, не тих, хто живе у світі Інстаграм, а реальних жінок. Дуже часто вони взагалі поняття не мають, що таке робота із звичайною фігурою. І це справедливо. Потім же, коли вони транслюють ту інформацію, ти розумієш, і це не тільки наш простір, це й закордонний простір, що вони оцінюють жінку не тільки з точки фігури, досить таки дивно, вони і оцінюють інтелектуальний потенціал жінки досить таки дивно, тому що той момент про оцінку типу фігури вони так спрощують, що дарують цій жінці, яка намагається в цьому всьому розібратися, ведмежу послугу. Вони спотворюють сам процес. Про що я? 70% стилістів викидають із аксіоми, із великого закону стилістики співвідношення плечей, талії і стегон у визначенні типу фігури, вони викидають плечі. Вони просто викидають один із найважливіших множників будь-яких. Просто відкидають. Вони залишають об'єм грудей, об'єм талії і об'єм стегон. Коли я це прочитала, у мене просто був трошечки шок, тому що коли я почала вивчати стилістику, я не натрапила на ось цих людей. Я не натрапила на них. І тому у мене проблематики не було із вивченням типажу фігур, із співвідношенням ось цього закону. Мене просто це шокувало. Я все думала, чому вони зробили це, чому вони зробили це, тому що нелогічно. Зріст, об'єм грудей, це йде другорядні величини, другорядні, які насправді впливають, але не категорично. Категорично у певних випадках, коли вони, цей об'єм грудей просто феноменальний. В тому випадку, в інших не працює.
Це був шок, це був насправді шок. Найгірше, що це були дуже авторитетні а-ля стилісти, і це все розходилось. Це все розходилось, і воно не працювало. Воно не працювало у багатьох випадках. Наступна вкрай велика проблема, яка була у цих статтях, вони не розповідали про градацію типу фігур. Що ж таке градація типу фігур? Це як розмірна сітка по фігурі. Тобто груша, вона може бути різною, різно вираженою грушею. Пісочний годинник може бути різний. Вже з'являються вже зараз, кілька років тому це вже почало з'являтися, коли вже нарешті почали говорити, що пісочний годинник має свою градацію. Тобто це не ідеальне співвідношення 90, 60, 90. Ні, це так не працює. І це також шокувало. Вони не говорили, що в одній фігурі може міксуватися два типи не ярко виражених типів фігур. Наприклад, досить виражені плечі, як в Єви Лонгорії, та легко виражена груша, так само у неї. І як по відео видно, ми досліджували це, що якщо ти не враховуєш ось цей мікс типу фігур, ти ніколи не підбереш для неї дійсно чудовий і прекрасний одяг, в якому вона була тією королевою, яка вона є. І це довело думку мені, що так багато майстрів по пошиттю одягу цілком справедливо ставляться до ось цих стилістів, тому що їхнє бачення дуже примітивне, воно немов би побудовано на тому, що вони ніколи не мали справи з реальною жінкою, з реальною фігурою і ніколи не мали вимоги дати їй той одяг, який їй дійсно потребує. Вона, який потребує, краще сказати. Тоді я вже зрозуміла дуже важливу річ, що потрібно розбиратися самі, потрібно так брати ось ці всі закони, ось ці всі їхні бачення і перевіряти, просто-напросто перевіряти на собі. І те, що працює, то воно і на доказовій базі воно також працювало. Врешті-решт, я знайшла інформацію навіть про тих адекватних стилістів, навіть вони існували. Є один американський сайт, посилання на нього є в описі до цього відео, де можна зайти і покроково виконати інструкцію по тому, що тобі зробити, як тобі зробити, щоб визначити правильно свій тип фігури. Я це робила, і він працює. Ось це воно працює. Насправді. І це дуже круто. Тобто Є і інші, є і адекватні, розумні стилісти, відповідно до цього потрібно їх пошукати. І от мені пощастило, насправді, зупинитись на одну, ще був один сайт, я також напишу його в описі до цього відео, де досить були непогані поради для різних типів фігур. Це, мені здається, англійський сайт, він досить був такий розумний. От, і ще мені порадили прекрасну Тріні. Ось коли ти дивишся за стилістом і ти його оцінюєш, скажу вам відверто, не один місяць. Чому не один місяць? Тому що тобі, щоб оцінити людину, її бачення і справедливість її тверджень, потрібен певний час. По-перше, поекспериментувати із тим, що вона радить, побачити, працює чи не працює. І друге, так, деколи одне відео або одна порада може бути влучна, вона може бути просто інсайтом, а все інше це несистемно, нелогічно, неправильно. І тому потрібно подивитися було, чи вона насправді ось дуже класна. Я спостерігаю за нею практично рік, і так, я переконалася, вона дуже класна. Вона дуже розумна і практична жінка, яка стилістику використовує не тільки ось такий, я там прочитаю про якусь там фігуру, щось там десь там подивлюся і на цьому завершення. Вона працювала з реальними жінками, вона це пропрацьовувала. Доказ цьому, найбільш яскравий доказ цьому, не те, що вона завжди дуже круто одягається, в неї дуже широкий вибір одягу, у неї є свій майстер по пошиттю одягу. Ось воно. Чому? Тому що вона чітко розуміє, як шиється одяг, як будуються лекала, як створюється розмірна сітка. І те, що твоя фігура, вона ніколи не буде працювати із цією розмірною сіткою, яку пропонують магазин. Просто від нуля. Ніколи. Навіть у мене, що на перший погляд здається досить дивним, ніколи не вдавалося купити жоден вид одягу, щоб він був на мені добрий. Просто-напросто ніколи. Включно з бра і верхнім одягом. З такими видами одягу, як пуховики, як куртки, вже тепер пальтані, я мируся, тому що в мене немає вибору. От тут в мене немає вибору, в мене немає того пуху теплого, щоб створити той пуховик. Просто немає. Ось з цим я змирилася, ось це може бути. Навіть маю зазначити, ось це недавно я купила собі Топ під шию такий, щоб під низ, під жакет одягати, отаке з трикотажу. Навіть він великий, він ще досі ось тут лежить, я його ще не вшила. І я знала, коли я його купувала, що я його буду вшивати, тому що він, як на тій панянці з реклами, в дуже приталеному силуеті не буде працювати на моїй фігурі. Він буде широкий. І так він широкий, мені треба його вшити і знайти на це час. Отже, те саме і вона. Вона розуміє це, і саме тому у неї є майстер по пошиттю одягу. От вона купляє дуже багато одягу, вона його міряє, і вона думає, ось цей одяг в мене залишиться, він непоганий, він працює з моїм гардеробом, але мені його треба посадити на свою фігуру. І ось вона запрошує свого майстра по пошиттю одягу, деколи вона показує його і от розказує, ось це ми тут будемо робити те, ми його будемо перешивати, ми будемо вшивати, ми будемо щось там змінювати. Вона деколи сама ріже деякі вироби, які можуть жити без обробленого краю. Тобто вона розуміє ось цю логіку з практичної точки зору. Вона ще пропонує дуже розумні поради, абсолютно розумні поради. Це те, що ти маєш експериментувати із своєю фігурою, з готовим одягом, і з тим, як воно працює. І аналізувати, працює, не працює, чому не працює або чому це працює. Коли ось це все мені немов би склалося як певний пазл, я розумію, так, треба її послухати, треба із цим всім попрацювати. Врешті-решт почали ось у мене виходити ось ці відео по стилістиці, тому що мені було важливо не лише самій для себе ось це все аналізувати, отримувати інформацію, але й дати ідею тим, хто шиє одяг, як ось це все балансується, як виходить, як не виходить, а якщо не виходить, то чому? Саме з точки зору того, хто шиє одяг. Саме завдяки таким, як Тріні, і ще тим, хто був до неї, я зрозуміла, що треба поєднувати стилістику і шиття одягу, але уже не з точки зору стилістів. Жаль, ні, з точки зору того, що ти шиєш одяг, як ти його бачиш, як він працює. Окрім експериментів, що може допомогти в цьому? Що ж реально може допомогти цьому? Пошук інформації, аналіз інформації, збір інформації. Чим більше у тебе буде різної інформації, тим більше ти зможеш щось запропонувати, тим більше ти зможеш щось зміксувати. Це працює, це насправді працює.
Тому потрібно дивитися різні типи фігури, ставити собі різні завдання там, для низьких, для того типу фігури, для іншого типу фігури, для плюс. Для плюс це саме найважче, тому на цьому потрібно працювати найбільше напрямку. І ось, з огляду на це все стає набагато легше. Чому? Тому що дуже часто в тебе є певні стандарти, як і в пошитті одягу, так і в стилістиці. Для прикладу, ти коли шиєш жакета, ти маєш там у більшості, переважній більшості випадків поставити плечову накладку, тому що так говорять стандарти у 90%. Варто зазначити, це справедливо. Але є жінки, у яких відстань між головою по шиї і плечами дуже мала. Відповідно того, коли ти ставиш плечову накладку і стандартну, жакетну, ця відстань ще зменшується, і вона уже спотворює вигляд ось цієї жінки. І коли ти це знаєш, коли ти це бачиш, ти можеш змінити плечову накладку, а це можна змінити іншими матеріалами, довести до того, що все-таки з жакетом плечовий пояс працює, але уже не спотворює вигляд. При тому, коли стилісти підбирають тій самій жінці жакет, вони не мають уявлення про плечову накладку як таку і про те, що там можна змінити, вони їй просто дають жакет, це дуже часто видно, і говорять, там все круто, круто, да, працює, але воно не працює ніколи, воно не працює, воно псує, вони просто ось цього нюансу не знають, вони цього нюансу не бачать. Ось це питання в тому, що коли ти відмовляєшся від знань і від бачень свого візаві, свого опонента, ти програєш, насправді програєш. Ми тут не для того, щоб програвати, насправді не для того. Ми для того тут, щоб розвиватися, ставати кращим у пошитті і створенні одягу. Саме тому проводимо ми оцінки і аналізи стилістики для того, щоб покращувати ось цю роботу, щоб накопичувати знання, щоб накопичувати їх для того, щоб наш одяг ставав ще кращим. Ми тут для того, щоб експериментувати із своїм одягом, щоб він ставав кращими. І ось нам, тим, хто шиє одяг, не потрібно покладатися на чиєсь інше бачення, на бачення стилістів, щоб вони там все порахували, щоб вони там все побачили і нам сказали, що потрібно робити. Ні, ми працюємо з реальними фігурами, ми шиємо на реальні фігури, а значить ми можемо вивчити, що тим фігурам личить. Ми можемо поекспериментувати, практично побачити, Стилістика – це не вища математика, але й навіть вищу математику жінки вже осилили. Минулого року українка отримала, якщо я не помиляюсь, що то було минулого року, Нобелівську премію з математики. Це невелика наука, над цим просто потрібно працювати. І це дасть бонус. Великий бонус вам особисто, якщо ви розберетеся зі своїми фігурами, вам особисто, якщо ви будете шити, балансуючи фігури інших людей, це дає плюс. Від цих знань не потрібно відмовлятися, але й не потрібно чекати, щоби хтось їх сказав. Потрібно оцінювати, аналізувати і досліджувати. Для нас, тих, хто шиє одяг, це дуже і дуже важливо. Тому вивчаємо, це дуже важливо, пам'ятаємо. Мені це треба повторити, бо дехто забуває, дехто от реально забуває. Якщо із тих, хто шиє одяг, хтось забуває те, що, дорогі панянки, ви настільки розумні, мені жаль, когось може там це тригернути, і це ваша проблема. Але ви настільки розумні, що ви конструюєте, моделюєте, шиєте, вносите поправки, і це на самі різні фігури. Так що не треба мені тут казати, що ви не розберетеся з стилістикою, що ви не настільки розумні. Я цього чути, читати і бачити не хочу. Пам'ятайте, хто ви і чого ви варті. Мене це не цікавить, якщо хтось це забув. Якщо ви забули, напишіть собі ще один плакат. До того, що я можу вшити все, що я захочу, я можу розібратися з будь-якою темою, яку я захочу. Я з нею розберуся. Межі собі, своєму розвитку виставляємо і ставимо виключно ми. Все. Викидайте ті межі, щоб їми і тут не видно їх було. Сподіваюся, це зрозуміло всім, тому не нехтуємо знаннями стилістики, вивчаємо їх, вивчаємо їх практично і розумно. Значить, висновок. Насолоджуємося собою, своїм одягом, модою, тому що це розумно і правильно, і шиємо все, що нам захочеться. Тож, дякую всім, що були зі мною.